Всім привіт! Я дуже рада вітати кожного з вас на своєму YouTube каналі. Сьогодні ми з вами будемо малювати волосся. Це вже третє відео з циклу про малювання волосся. І сьогодні ми з вами сконцентруємося на брюнетці. Для цього майстер-класу я підготувала ось цю розмальовку містика. Зараз я вам покажу ілюстрацію, яку ми будемо з вами розмальовувати. Як ви бачите, все, окрім волосся, на ній вже розмальоване, тобто нам, власне, лишилося тільки волосся. Ну і ще декілька дрібничок. Це зроблено не просто так, це доволі важливий момент, і це перше, що я вам скажу в цьому майстер-класі. Якщо ви будете розмальовувати чорне волосся, то я раджу робити саме так. Розмалювати все, що у вас є на картинці, окрім самого волосся, і вже потім приступати до нього. Чому так? Тому що будь-які олівці чорного кольору при доволі такому жирному шарі, вони, хочеш не хочеш, будуть вам бруднити ілюстрацію, і це буде доволі незручно, у вас всі ще чисті елементи вже будуть забруднені, і це може бути дуже неакуратно, навіть коли ви там будете використовувати якісь тирачки, ще щось. Тому перша порада в цьому майстер-класі: якщо ви розмальовуєте чорне волосся, то малюйте його в самому кінці. Тобто тут, як ви бачите, я розмалювала все, окрім волосся, ну і лишила лише декілька дрібничок на її прикрасах, як ви можете побачити, тому що я, скоріше за все, буду їх розмальовувати вже якимось більш декоративними матеріалами, можливо, це буде акварель, можливо, це будуть гелеві ручки, а от всі інші деталі в мене вже повністю завершені. Власне, цю ілюстрацію ми будемо з вами малювати, і далі я покажу вам матеріали, які нам знадобляться. Матеріалів вкрай мало. Я вже взагалі розмальовую досить тривалий час, і дуже довго я вже також розмальовую саме портрети, мені подобається портрети малювати. І саме з чорним волоссям в мене було досить багато різних експериментів. Від там 5-6 кольорів з використанням кольорів індіго, різних сірих відтінків. Я врешті прийшла до ось такого найпростішого і найзручнішого варіанту, як для мене особисто. Власне, що нам буде потрібно? Нам потрібен буде аквамаркер. Я користуюся ось таким аквамаркером від Santi. Вони доволі довговічні, бюджетні, не просвічують, і для мене це Дуже підходящий варіант. Також нам потрібен буде чорний олівець. Я використовую Luminance. В мене це вже далеко не перший олівець, тому що я активно його використовую для різних цілей. Олівець я раджу брати якийсь такий, знаєте, дуже яскравий і м'який. Тобто, наприклад, поліхромос, я думаю, що він не підійде для цього методу розмальовування. Краще взяти щось таке жирніше, можливо, там Drawing або Prismacolor, от щось таке, або ж Люмік, для мене він, певно, ідеальний чорний. І також я використовую білий олівець. Тут я зовсім не оригінально використовую саме призму, тому що, знову ж, для мене це найідеальніший білий олівець. В принципі, це всі матеріали, які нам знадобляться. Також, звісно ж, я користуюся ось таким пензликом для того, щоб прибирати пил від олівців. Ну все, власне, давайте приступимо. Також я буду знімати майстер-клас, якісь будуть мої коментарі в процесі. Не знаю ще як буде, але, скоріш за все, що будемо з вами розмальовувати лише частинку волосся, тому що процес доволі одноманітний. Приступаємо з вами до процесу малювання і до моїх коментарів. Насправді процес, він настільки простий, зрозумілий, що я думаю, що мої коментарі, може, взагалі тут і зайві. Проте якось я всі свої майстер-класи записую саме так, з коментарями, тому вирішила, що тут нехай вони теж будуть присутні. А зараз ви можете бачити перший етап створення чорного волосся. І саме тут ми використовуємо аквамаркер, це єдине волосся, де я останнім часом обов'язково використовую підложку саме з аквамаркеру. Я раджу вам саме цей аквамаркер від Santi, він такий доволі сухенький, проте він доволі довговічний, він не просвічує, дуже класний маркер, він дуже бюджетний, тож зверніть на нього увагу. Тут буде така доволі довга частина без прискорення, тому що мені здалося, що, можливо, це буде корисним вам подивитися, як саме <laughs> я створюю оці штрихи майбутні наші локони, тому що мені здається, що я сама, коли там якісь майстер-класи дивлюся, то іноді буває, коли прям все пришвидшене, то часто мені там не зрозуміло, а так, можливо, вам буде трішки більш зрозуміліше. До речі, таким же чином можна малювати і маркерами волосся, просто доповнювати його потім не олівцями, що ми будемо з вами робити в подальшому, а доповнювати іншими кольорами маркерів.
Обов'язково роблю підложку, тому що по підложці і без неї це два абсолютно різних результати. До речі, так як процес, я вже сказала, що доволі одноманітний, тому буду вам щось просто цікаве розказувати. Я пробувала робити таке волосся і на підложку зі спиртового маркеру, і я вам можу сказати, що мені це не дуже сподобалось, тому що, ви тут можете навіть на відео бачити, як поводить себе аквамаркер. Він такий, знаєте, він не вугільно-чорний, він полосить трошки, він такий більш сіренький, так? Він чорний, але все ж він має різницю між цим аквамаркером, між покриттям має різницю між аквамаркером і між маркером спиртовим. І от на спиртовий маркер набагато важче лягали кольорові олівці, набагато важче мені було добитися саме такого ефекту, якого я прагну добиватися, коли малюю такого саме чорне волосся. Взагалі, в мене було дійсно багато експериментів з малюванням брюнеток. Я малювала спочатку тільки виключно кольоровими олівцями, але потім зрозуміла, що це, напевно, дуже складно, тому що я там багато кольорів різних використовувала, знаєте, як квадрат Малєвича, коли він нібито чорний, але по факту там купа-купа різних кольорів. І я прийшла для себе до ось такого найпростішого варіанту, але він досить ефектний. Напевне, всі мої роботи, те, чого я прагну, всі майстер-класи, які я знімаю, знову ж таки, все, чого я прагну вам показувати, так це те, щоб ці майстер-класи, вони були не складні, проте роботи були ефектні, без якоїсь там такої максимальної претензії на реалізм. Власне, після того, як ми з вами закінчили нашу підложку, ви бачите, що ми з вами робили, <laughs> навіть не дуже коментувала, просто по формі нашої зачіски, по формі локонів ми робимо колір волосся, залишаючи лише місця бліків там, де в подальшому вони нам будуть потрібні, так як ви того хочете. Як я своє розмістила, ви тут також можете бачити. Далі ми з вами приступаємо до другого етапу, він такий, напевне, найдовший, але доволі важливий, доволі цікавий. Ми беремо з вами вже наш чорний олівець і починаємо і по підложці повністю малювати, проте заходити і на ті частинки волосся, які в нас будуть освітлені. Тут я теж лишила без прискорення, щоб ви могли побачити, яку саме ділянку я затіняю, яку лишаю взагалі ніяк не розмальованою. Я доволі довго приходила <laughs> до цього балансу, мені здалося важливим його показати. Так от, що стосується підложки, якби ми з вами пропустили взагалі оцей наш перший етап і одразу почали з чорного олівця, те, як я робила це раніше, то це потребувало би набагато більше часу, набагато більше шарів, тому що олівець, він так з першого шару прям жирно-жирно він не лягає, він у будь-якому випадку потребує або ж декількох шарів, або ж там використання якогось блендера, або ще щось такого. Коли ми використали аквамаркер для підложки, то цього всього нам не потрібно. До речі, я загально не розмальовую з підложкою, <laughs> я її використовую тільки в розмальованні брюнеток. Ну, принаймні зараз на цьому етапі це виглядає саме так. Ну і далі повторюємо всі ті рухи. Тобто перший наш шар, він, знаєте, був як і для підложки потрібен, так і в тому, щоб ми надалі вже не особливо там замислювалися над тим, що ми там як робимо, як нам там ті бліки розставляти. Воно вже все в нас намічено. Ми, власне, просто заповнюємо там, де чорний аквамаркер, малюємо просто чорним олівцем, де ми лишили з вами освітлені частини волосся, ми їх лишаємо освітленими, лише трішки розтягуємо олівець для того, щоб, бачите, ці освітлені частини волосся, вони були такі більш плавними, і в подальшому нам було з ними простіше працювати, і щоб ефект був такий, ну, максимально, навіть не реалістичний, а, напевно, максимально шовковистий, власне, те, чого я намагаюся добитися в малюванні чорного волосся. Тут ми вже з вами завершуємо. Я вже думаю, насправді, що я доволі довгий, доволі великий такий шматок цього волосся <laughs> малювала. Можна було малювати набагато менше, тому що дійсно процес доволі одноманітний. Далі я беру вже наш ще один олівчик, це олівець білого кольору, призму, і, як ви бачите, замальовую ці бліки білим кольором. Але тут, знову ж таки, доволі важливо, мені здалося, достатньо великий шматок лишити без прискорення, для того, щоб ви побачили, якими рухами я це роблю. Тобто нам не потрібно просто замилити ось ці наші освітлені ділянки білим кольором. Нам дуже важливо розтягнути оцей білий, щоб воно виглядало максимально натурально. Це, до речі, не останній наш етап, буде ще один попереду. Тобто зараз те, що ви бачите, це буде не кінцевий варіант, тому <laughs> дивіться далі. Але тут, як ви бачите, я все одно намагаюся максимально розтягувати оці наші білі бліки, ну і повністю замилювати вже поверхню олівця, поверхню паперу, скоріше, тому що <laughs> де біле, то в нас олівця то не було, ви мене зрозуміли, я записую просто ці 12 хвилин тексту без пауз, тому десь можу трішки плутатися в словах, насправді доволі важко <laughs> говорити без жодних пауз. Проте мені подобається, я сподіваюся, що вам теж подобається якось майстер-класи з якимись коментарями цікавіше слухати, ніж просто з якоюсь музикою. Зрештою, якщо вам потрібна музика, ви можете свою улюблену включити. А якщо, можливо, з текстом вам цікавіше, то тоді я не дарма тут сижу і 12 хвилин <laughs> щось вам розказую. Як ви бачите, поки я щось розказувала, ми вже з вами завершили процес використання білого олівчика. І далі знову беремо наш чорний олівець. І що ми робимо? Ми з вами зглажуємо цей перехід між чорним олівцем, нашим попереднім шаром, і між білим, яким ми щойно з вами робили бліки. Тут ви теж можете бачити, я доволі акуратно намагаюся це все робити, тому що, як на мене, це такий досить важливий етап, тому що на цьому етапі можна надто затемнити, і бліків, ну, можна сказати, що їх взагалі не вийде. Тому тут ви теж можете побачити все в реальному часі. Я не спішила, коли малювала це волосся, я намагалася робити це так, як я це роблю зазвичай. На оцей, до речі, шматочок волосся, що ви бачите на відео, якщо в реальному часі у мене на нього пішло десь 40-45 хвилин. Я вважаю, що це, ну, нормально, як на мій темп, це дуже непогано. Чому я, до речі, казала, що потрібен якийсь максимально такий жирний олівець, тому що, наприклад, такий якийсь більш делікатніший олівець, більш ніжніший, ну, по типу там поліхромусу, наприклад, Він може потребувати декількох шарів, а мені здається, що саме в такому максимально шовковистому волосі доволі важливим є таке, знаєте, щільне покриття, а поліком його важко було би добитися, тому тут я, напевно, радила би вам звертати увагу на якісь більш яскраві олівці, не обов'язково, що вони дуже м'які мають бути, але якісь такі, знаєте, прям насичено чорні. От у мене Люмік, він мені дуже подобається, Дровінг, воно, в принципі, теж би було б непогано, я його згадала на початку цього відео, проте, якщо ви, ну, напевно, ви цієї деталі не помічали на відео, але я декілька разів свій олівчик заточувала, от, тому дровінг, скоріш за все, що не підійшов би, бо дуже вже в нього товстий грифель. Ну, власне, завершуємо ми з вами вже процес малювання нашого з вами чорного волосся. Як ви бачите, це останній етап, він дає змогу нам більш плавно зробити наше волосся, бліки не такими різкими, а щоб вони були дійсно м'якенькими, більш натурально виглядали. Ну і на мій смак, кожен з цих етапів він є дуже важливим, напевне, обов'язковим, ну і насправді максимально нескладним і релаксовим, тож дуже раджу вам спробувати. Я сподіваюся, вам сподобалось це відео. Повертаємося з вами до повноцінного вигляду. Щойно ви подивилися мій процес малювання волосся, послухали мої коментарі. Я на відео розмальовувала лише частково це волосся, тому що процес досить однотипний і я не бачила сенсу повністю все волосся малювати. Я завершила, власне, його розмальовувати, додала окремі волоски, в мене з ними ще є проблеми, тому <laughs> показувати на відео те, з чим сама маю проблеми, я вирішила, що не варто. І, власне, ось такий готовий результат. Я хотіла, щоб ви побачили, як вже це виглядає на повністю завершеній ілюстрації. Результат мені подобається, сподіваюсь, він подобається і вам. Знову ж, це не надто реалістичне, напевно, волосся, але воно досить ефектне, воно таке шовковисте, і останнім часом мені подобається розмальовувати брюнеток саме так. Тож пишіть ваші коментарі, я буду дуже вдячна за них. Пишіть обов'язково, якщо спробуєте і в своїх розмальовках, і пишіть, як вам результат, чи сподобалося, чи ні, можливо, ви маєте якісь зауваження. Дуже дякую вам за перегляд, гарного вам дня, приємного сонячного настрою, бережіть себе і своїх рідних і обов'язково знаходьте час на улюблені розмальовки. До зустрічі!